Пісню, цю пісню я співаю з чотирнадцятого року. «Поцілуй мене на прощання». Поцілуй мене на прощання, обніми мене, обніми. Швидко час іде до світання, а світанок серед війни. Ця війна, здається, усюди заступила неба блакить, я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить, я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить, а дорога із дому далека, хай дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та в солдата доля така. У тумані диму густому куля хай тебе обмина. Буду я молитися Богу і чекати біля вікна. Ангели в далеку дорогу, хай летять з тобою вони. Дорога ціна перемоги залишилась на полі війни. Дорога ціна перемоги залишилась на полі війни. А дорога із дому далека, хай дорога додому легка. На війну повертатись нелегко, та в солдата доля така. Огортає ранок імлою, нічка відійшла до небес. Не прощайся, милий, зі мною, я чекаю дома тебе. Проведу тебе до порогу, може, завтра знову бій, затримаю у серці тривоги. Милий мій, ти боєць дорогий, затримаю у серці тривоги. Милий мій, ти боєць дорогий, а дорога із дому далека, хай дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та в солдата доля така, а дорога додому далека, хай дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та в солдата доля така.
Це була пісня «Поцілуй мене на прощання». Звичайно, всі пісні дуже особисті, тому що писати ти можеш тільки тоді, коли твоє серце горить, а горить воно зараз у всіх. І навесні написала пісню, яка називається «Повернись живим». І якщо тут буде відео, то ви побачите це фотографії, які знімав Ігор Захаренко, який зараз працює як військовий кореспондент. І на цьому відео, його я сама склеїла, я зробила сама це відео з цих фото. І дуже багато моїх друзів, музикантів, які служать, і ви будете впізнавати ці лиця. Це Сашко Положинський, це Тарас Компаніченко, це Іоанн Зенков, режисер кліпів, це Артем Полежака, поет, це Артем Чех, письменник. Тобто в чому сила наша і чому за нами перемога? Тому що у нас люди взяли зброю всі, всі, кому болить Україна. Де моя душа, там ідуть бої, ми не віддамо рідної землі. Де моя душа, серце моє там, я тебе війні, милий, не віддам, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Плачуть голоси рідних і близьких, по світах війна розкидала їх, розпинають нас, але ми стоїм, тільки я молю, повернись живим, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Україна вся, як один кулак, і важливий нам перемоги знак, хай тебе в бою на передовій ангел захистить, обійме крильми. Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, Як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. І на якийсь момент е, я подумала, що потрібно поселити відчуття перемоги в своє серце, в свою душу, як би важко не було. Я бажаю всім жити, вижити, перемогти, і щоб наша Україна була найкраща країна в світі. В світі кажуть, будь сміливим, як українець, будь сильним, як українець. Я горда, що я дочка великого народу. І зараз пісня про перемогу, яка обов'язково буде. Наша зброя, правди сила, воля, честь, вогонь звитяги, наша зброя, сила віри, що чоло кладе на стяги, кожен з нас іде до бою, щоб назавжди бути вірним. Нам потрібна перемога, перемога в світі вільним, перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. Наша сила, наші діти, наші хлопці і дівчата, що готові боронити Україну, рідну мати. Наша зброя, сила духу, вірна єдність побратимів, наша сила, брат за брата, Збройні сили України. Перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. Перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. Слава Україні!